Okay? If you see her, you tell her to get back to the old system.
Друзі, всім привіт, всіх вітаю. З вами Руслан. Ви на каналі РусяГрай.
She messed it all up and now I can't <laughs> find just her takeout boxes.
Так, і у нас сьогодні продовження Need for Speed Unbound. Але перед тим, як почнемо, не забудьте перевірити підписочку, бо YouTube буває чомусь автоматом може відписувати від каналів. Ось, вподобаєчку проставте обов'язково, бо знаю вас, подивитесь, підете і не відреагуєте ніяк. І по ходу можете писати коментарі. Так, ну а ми починаємо. Давайте. У нас сьогодні кваліфікація. І ми можемо виграти Crown Victoria. Ford Crown Victoria. Затюнену вже. Так. Ну що, А плюс клас у нас, в принципі, готовий. Поїхали. Що тут у нас буде? 100 тисяч для входу у нас є. Все, виходимо, погнали. Серія буде коротка, але
Hey, just wanted to say I know it might feel like you're on your own behind the wheel.
цікава, я гадаю.
You're not.
Так, ми виїхали на Мазді, да, яку ми виграли.
I got your back. Now let's show the lake this crew won't back down from a fight.
Thanks, Rydell.
And even if we lose, you know we always have each other.
Прокатаємось трошки на ній. Опа, опа, опа. Да, трошки вона в керованості.
The garage is your home.
I know. And the possums. Don't forget the possums.
Повертаємість недостатня у неї. Так, ну нічого, нічого. Давайте, погнали. Погнали. Так, трошечки ми переїхали поворот. Оп. О, дивіться, разом з нами заїжджає. Бач, якби ми його не повернули, то він би і пропустив такий шанс подивитись на гонки. Так, ну що, поїхали. Так, поїхали. Беремо нашу супер-пупер тачку. 311, да. Беремо цю. <clears throat> О, а чого тільки 50 штук зняло? First place wins this ride. Елімінатор. Треба зайняти перше місце, да? Фініш топ-6. В першій гонці ми повинні приїхати в топ-6, в другій топ-3. Ну, а в третій вже виграти це все діло. Тому поїхали. Поїхали.
Поїхали.
Here we go! Looks like we're finally racing. The LPD really want to shut this race down.
Chasing those suspects. Oh, man, we're down. We're out.
Так, копи другого рівня у нас.
We're here to take this fool down, Control.
Стоп, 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 стоп.
Do you even know how to drive, man?
Давай, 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 давай. Давай.
Just passing through.
Трошечки закрутило мене.
Are you aiming for me?
Так, відігрались.
All units, interceptors first on the scene. Relax, y'all. Interceptor's here to help.
Так, релакс. Розслабтеся, да, я вже, можна сказати, на першому місці, якщо копи мені не підсерють нічого.
Those guys are trying to wreck our car.
Так.
Interceptor here. Let's smash this racer to pieces.
Якщо копи не підсерють, це буде чотенько. Опа.
You are not about to see.
Вилетів, дивіться. Так, це ж уже фініш, правильно? Це вже до фінішу ми йдемо. Все, готово. Перша гонка є. Перша гонка є. <clears throat> Так, фініш топ-3 тепер треба. Юмна і Рос вибули з гри. Погнали далі. Стартуємо тут вже на першій позиції. Ай. Зі стартом лажанули. Ну нічого. Так, тут же копи третього рівня.
What? Where'd you come from?
О, нормально.
Really stepping up. Chasing down those suspects, Control.
Бустанули добре.
Interceptor here for the assist, dispatch.
Так.
AWD has arrived and we'll wrap this up fast.
Давай, давай, давай. Ага, промазали. Промазали. Так, а що ви хочете від мене?
These punks are hitting us, dispatch.
Ай! <laughs> Хотів мене у вагончик скинуть. Так, звали. Здається, хтось пропустив чек. Цікаво, коли копи пропускають чек, їм якийсь штраф дають за це?
My car! You assholes!
Ого, скільки вас. Скільки вас багато тут зібралось. Юху. Нормально. Нормально. Так, от такого не треба робити.
Racer's hitting traffic control.
This race is still
Такого робити не треба.
Dispatch, interceptor chasing down the suspect too.
Так, що тут у нас фініш вже, да? Отут головне, щоб трафіку не було великого.
Intercept.
Все, готово. <clears throat> Готово. Друга гонка проїхана. Так, вийшли Обік, Майя і Чача. Обік, Майя і Чача. Ось тепер вже гонка на машинку. Погнали. Так, старт наче непоганий вийшов.
to this.
Давайте дивитись. Куди ти преся?
Oh, they're really stepping up.
Куди ти преся? Так, об'їжджаємо. Нормально. Якщо враховувати те, що у нас машинка не під дрифт налаштована, то ми ще непогано увійшли в поворот. Так.
Not long till I pass you.
Interceptor here, control.
Та, я думаю, все буде норм. Я думаю, все буде норм. Так, ось тут треба гарнесенько ввійти.
Heavy, ready to kick some ass.
Так, тут можна особливо і не
You are not about to take my money.
ручничком не користуватись. На ґрунті вона і так дрифт її кидає одразу. Так, ну що, скоро фініш уже, да? Цю трубу проїдемо, цей тунель і все.
Oh, man, we're down. We're out.
Так. Давай, давай. Юху, полетіли.
Oh, I'm staying on them no matter what they do next.
Ого! Нічого собі кидає. На! <laughs> Прямо в лобешник. Так, ну що, машинка наша. Карвон. Ну, такий собі дріфт варіант, походу. Подивимось. А, ще штук 100 штук виграли. <clears throat> А, все, я зрозумів. 100 штук ми виграли, 50 для входу було, а 100 штук на виході ми отримуємо.
Hey, hey, don't feel bad.
Непогано.
Your money is safe with me.
Заставочка. Давайте наші гроші.
Yo, Tess, what's up?
What's up? People love betting over stupid drama. That's what's up. <laughs> My post of you and Yaz beefing is blowing up. I am pulling in likes. I am pulling in subs. I am pulling in.
Збираю всі гроші, коротше.
Betting on me?
Well, not just you. I never bet on just one horse.
Hold up, you betting against me?
Oh, don't get all sensitive, Speedy. I know you got what it takes to win this one.
А, вона їхала проти нас, типу.
What's the harm in throwing down on some other racers? If you win, we make money. If you lose, we still make money, huh? You got me?
Тобто, якби ми не виграли, то виграла б вона замість нас.
Really running these books.
І все одно б ми гроші виграли. Ну, коротше, заплутана історія.
Not the way you think. That Alec guy who set up the race? Same guy taking the bets. Which means he'll do anything to come out on top. What are we going to do about that?
Like I told Rydell, I'm here to win.
Я тут, щоб перемогти.
I felt that. Good. This is good. I got some ideas on how we can get some more of that, so get yourself an Italian beef and focus up. I'll hit you up later.
Я зв'яжусь з тобою пізніше. Так, і що? Все, ми додому. Так, а ми вже вдома, походу, да?
Speedy smashed it. Wasn't even close.
That's how we do. Nothing like crossing the line.
Так, Контініва. І ще якісь ефекти виграли.
Kind of funny how you ain't mad either.
That too.
А, ще й Нісанчик.
Glad yes,
Ого, це що ми пройшли? Якийсь челендж закомплітили.
this whole revenge thing, I don't know. Not what racing's about. At least it shouldn't be.
Непогано, непогано.
I hear ya. I mean, I don't agree, but I hear ya.
Так. Що у нас там далі буде? Кваліфікація S-класу. Кваліфікація S-класу. А які гоночки будуть? А. А, ось уже S-клас пішов. Ось уже пішов у нас S-клас. Дріфт треба під S-клас зробити якийсь. Дріфт корч. Так, що тут іще у нас? А. S-клас гонка. І знову ж таки S-клас гонка. Так, коротше, що я пропоную? Час ще у нас, в принципі, є, можна ще щось зробити, да? Давайте під S-клас наладнаємо машинку для дріфту і машинку для цього, для гонок. Під S-клас, да? Так. Я думаю, для дріфту у нас буде оцей Нісанчик, а для гонок у нас буде оцей Audi. Треба його тільки качнути добре. Так, давайте свапаємо його.
Remember, your ride needs to be up to speed.
Йдемо в перформанс.
Wouldn't want to see you limp through this qualifier. Not when we're so close to that finish line.
Так, що у нас по двигунам тут можна поставити? S306. Ну тут вже, походу, супер стоїть. S328. Так, а ну. А, швидкість максималка мала, але розгін на старті високий.
400 тисяч. Блін, це я половину своїх коштів витрачу. Так, давайте поки не будемо тут. Давайте просто ми зайдемо в парци. По-перше, треба встановити захист від копів. За це не забуваємо. Repair Kit, да, спочатку. Buy. І. Так, де ти тут? Repair Kit є, Damage Increase, Impact Protection. І ось цю штуку ставимо. Це обов'язково, тут навіть без питань. Так, а тепер далі ми вже дивимось. Так, що тут індукція, да? Супер елітка. Так, я так розумію, у нас супер вже все проставлено. Ось тут чомусь не супер стоїть. Так, а ну давайте дивитись. 338 2,5, 336 2,5. Це краще, да? А, це вже S буде. Ні, нам S поки що не треба. Нам S не треба. Може, нітро поставити? Так, а ну давай chassis. Chassis. А, це щоб. Я поняв. Я поняв, тут воно впливу ніякого не дає. Тормоза. Так, колеса, колеса. Які у нас Current Super. Ось ці tires. Так, ну що, давайте. Блін, я не знаю, індукція 332. Ну, давайте подивимось. 333 2,9. Тут не міняється. 333. Мабуть, оце брати треба. Оце візьму. 314. Так, давайте оце візьмемо. Поставимо, да?
Drivetrain. Це у нас що робить? А, коробка передач, диференціал. Так, це на дріфт треба ставити. Так, ну давайте поки що так залишимо. 333, 2,9, да? 333, 2,9. А ну, давайте глянемо на цю. 311, 3,2. Так, тепер All My Rides беремо ось цю машинку. Нісанчик. Так, свапаємо. Ну, він, да, він на дріфт і нам і піде. Так, engine. Engine, engine. Engine, мабуть, міняти не буду на ньому. 322, 341, 2,9. Ого, тут максималка більше. Більше виходить максималочка. Але воно нам не треба. Нам треба для початку що зробити? Для початку поставити захист, знову ж таки. І Repair Kit. Repair Kit і Impact Protection. Impact Protection. Так, де він тут? <clears throat> Ось він. Так. Тепер Drivetrain. Це не воно. Ось. Максимально ставимо диференціал, щоб можна було на дріфт переключити його. Так. Тут беремо елітні дріфтові шини. Ставимо елітні дріфтові шини. Тут що? Тормоза. А, тормоза максимальні у мене екіпіровані. Тут іще можна розширити трошки. Швидкість втрачаємо. А, отут не втрачаємо. Тут не втрачаємо. Давай суспензію сюди. Off-road, road.
Так, оце, мабуть, беру. Давай це візьмемо. Так, тут, я думаю, більш нічого не треба. Ми і так повинні гарно дріфтити з таким набором. Так, Equipped. Тут що? Тут екіпіровано. Так, ну залишимо на такому рівні. Під дріфт тачка є. Так, handling тільки давайте підкрутимо її одразу на дріфт. І щоб у нас. Так, це що? Gas tap, brake tap. Так, це вимкнемо. Traction control вимкнемо. Top speed. Increase на наш top speed. Ну, speed нам, в принципі, потрібен, да. Так, steering sensitivity. Щоб. Ну, давайте на low, мабуть, поставимо так. 40% дрифту тільки буде, да, у нас? Але це нам має вистачити, я гадаю. Так. All my rides. Давайте тепер де наша Audi S-класу свапаємо. Так, performance. Тут давайте теж і підкрутимо. А, тут нічого ми не підкрутимо. Тут ми можемо підкрутити. 318. Да, ось тут теж ми вимкнемо. Так, а тут більш стабільно треба, щоб була вона. More stable. А, ось все, low. Теж сюди треба, да? Ну, у нас виходить одна тачка на 40% гріпу, інша тачка на 40% дріфту. Гадаю, це нормально. Так, залишаємо цю, да? О, до речі, Б-клас у нас ще там лишається чи ні? Б-клас ще є, чи ми з А-клас? А, Б-клас дві гоночки ще є. Навіть три. Навіть три гонки ще Б-класу є. І вже починає з'являтися у нас С-клас. Так, добре. Тоді, мабуть, почнемо наступну серію Б-класу. Де тут ця машинка моя? Ось вона.
Свапаємо, да. Все. І на цьому цю маленьку серію буду завершувати. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте про вподобаєчку, підписку. Обов'язково, якщо підписані, перевірте, чи не злетіла підписка. Ось. І також коментар можете настрочити будь-який. Все, в принципі, до нових зустрічей. Не хворійте, бережіть себе, все у нас буде добре. Бувайте, па-па.